Як будемо мати ми свою зброю нормально, то нам не треба НАТО. А як не будемо ми мати е, нормальної зброї, то ну, краще би захис- захистив хтось нас. Треба було нам не віддавати. У нас було і у Росії на пуск один, і у нас на пуск один. Що? Ми стали такі дуже чесні, всі, зб- всі держави мають зброю, а Україна стала без зброї. Хоч нападай, хоч не нападай. Любий міг напасти. От і, будь ласка, от і, і напали. А так би були мали зброю, ну, вони би боялися були нас. І не так би були, не нападали. Отак і, і будемо мати зброю, то тільки вступати. А як будемо мати свою зброю, будь ласка, тоді не треба нам. Ми можемо самі себе захистити.
На даний момент поки що Україна е, повинна залишатися сама, ну і не входити якби в НАТО і в Євросоюз. Я думаю, нам треба наладити ситуацію в самій країні, е, щоб, ну як, люди були більш дружніми. Я думаю, що так. А поки що нам рано вступати або в НАТО, або в Євросоюз.
Я вважаю, що Україна зараз має вступити в НАТО, оскільки це буде е, стимулом не нападати, не проявляти якоїсь там агресії до України, до нашої рідної країни. І це просто як буде гарантом нашої безпеки.
По поводу НАТО, я думаю, что нужно. Если бы мы были в НАТО до этого, я думаю, не, не произошло бы того, что произошло сейчас. И Крым бы был в составе Украины. Э, Это не для того, чтобы мы, опять же, как сказал до меня молодой человек, нападать или... Нам это нужно, чтобы защититься. Я думаю, если бы мы были в НАТО, так называемый братский народ не подумывал бы вступ, ну, вступать, нарушать наши границы и хватать наши, наши земли.
Я считаю, что э, есть два мнения, которые одинаково являются, ну, наверное, правильными. С одной стороны, нам нужна профессиональная армия, потому что я заканчивал э, военную кафедру, и на военных сборах, кроме как красить свинарники, то мы практически <laughs> ничем не занимались. Это офицерский состав. То есть, а нам нужна реальная боеспособная армия, которая профессиональная и которая будет вызывать не только гордость у страны. Но, с другой стороны, это будет э, постоянно на нервы действовать России. И тут нужно провести анализ. Или с россиянами договориться, или быть по факту как Израиль. Профессиональная армия, которая будет постоянно воевать с врагом.
Я вважаю, що щодо вступу НАТО п'ятдесят на п'ятдесят. З однієї сторони, ніби це потрібно, тому що зараз ми в такій ситуації, що нам дійсно потрібна допомога інших країн. Але з іншої сторони, навіть коли зараз іде війна між Україною і Росією, то інші країни, ну, з однієї сторони, ніби вони нам допомагають, мається на увазі фінансово дуже допомагають, але військом ось і, і підтримкою, військовою підтримкою, особисто на мою думку, я це і, і мої родичі, рідні не відчуваємо. Тому я, а з другої сторони, все покажуть вибори. Можливо, можливо і потрібно, але враховуючи те, що може навіть і, і в Росія, може навіть така країна, як, як Росія, і, і напасти на інші країни, то жалко, звичайно, наших, наших чоловіків, наших дітей, адже ми боремося за свою країну зараз, внутрі, на, внутрі нашої країни, а потім нам прийдеться боротися ще за якусь іншу країну.
Я вважаю, що будь-які рішення треба приймати лише після виборів, і які е, будуть легітимними у нас. Я вірю, що вибори відбудуться, я вірю, що Україні бути, а лише потім вирішувати позицію політичну.
Зараз ситуація настільки напружена, що мешканці Києва, мешканці Заходу України, мабуть, собі не уявляють наскільки. Крім того, що там є дуже багато російських, це справді російські вояки, справді російські спецназівці, я їх бачила і можу це підтвердити. І крім того, що там зараз є багато чеченців, за останніми даними близько, близько півтора тисячі бойовиків тільки в Слов'янську. От, і ті ще, які десь чотириста-п'ятсот, які за, за, засіли у лісах довкруж Слов'янська, між Краматорськом і Слов'янськом. До тих людей, які зараз і в Маріуполі, і в Краматорську, і в Донецьку, і в інших містах, до них долучаються ще бандити, ті самі звичайні бандити, які теж взяли зброю в руки, і вони зараз там наводять цей гармидер і в Маріуполі, і кругом. Ми розуміємо, що самі ми з цим не впораємось. І навіть е, якщо говорити за Київ, коли вся країна допомагала Києву перемагати, то це нам допомогло отримати цю перемогу. Якщо ми зараз всі разом не згуртуємось і не допоможемо Сходу, то ми отримаємо собі під боком або Придністров'я, або просто Путін дойде до Києва. Він не обмежиться Сходом. Ми не зможемо самі самотужки подолати цю проблему, тому що, по-перше, у нас нема зараз озброєння достатньої кількості. Те, що ми за два місяці зробили, це величезний ривок, що ми підтримали нашу армію, це дуже чудово, але зараз ми вже, вже всі знекровлені. Нам потрібна допомога. Потрібна допомога зброєю, вояками і тими людьми, які мають досвід бойових операцій. Тому що, на жаль, наші вояки, вони не готові стріляти в людей. Ми двадцять три роки ми не воювали, тому нам НАТО зараз дуже потрібно. Ми мусимо вступати не тому, що ми цього хочемо, чи не тому, що нас хтось змушує, нас змушує до цього Путін.
НАТО може допомогти лише в науковому плані сучасними технологіями воєнними, які розвивають творчу думку нації.
Якщо недавно е, логічно це було е, <clears throat> якось е, не по духу більшість українців, і мені теж, тому що багато у нас родичів в Росії, і вийшло так, що як так мої племінники е, можуть протистояти е, моїм, моїм синам або навпаки, е, то наразі завдяки такій політиці адміністрації Путіна, Путіна у нас це єдиний шлях залишається.
Я вважаю, що потрібно в НАТО поступати, тому що якщо Україна війде в НАТО, то буде військова підтримка військовим силам нашої України. І в майбутньому не буде таких нападів інших держав, так, та яку ми маємо на сьогодні Росія. Я згідний всіма триста відсотків, щоб Україна війшла в НАТО.
Мое мнение, вступать в НАТО надо, так как э, я сужу по событиям, вот э, я сам из Запорожья, э, сужу по событиям вот в соседних э, областях, в Донецкой, Луганской, эм, да хотя бы даже просто по, в коллективе на работе общаемся мы с людьми, и вот э, ну, у нас тревожная такая обстановка, хотя вот вроде город за Украину, но все-таки народ боится каких-то, значит, заезжих людей, ну и так далее. В общем, вроде как общаешься, настроение в городе там семьдесят на тридцать процентов, вот я понимаю, но защитить реально, как бы, народ пассивен. Тот, который за Украину, он пассивен у нас. А настроенные пророссийские, они более активны. В отличие вот от Киева, например, ну, вот сейчас Западная Украина, у нас немножко ситуация другая.
Я думаю, что в НАТО вступать не надо, э, потому что, ну, мы как бы сами по себе, ну, как бы св- сами что-то сделаем, не за счет каких-то организаций.
Считаю, что нам дорога только в НАТО. В силу обстоятельств, что НАТО – это цивилизованный мир, и так или иначе нам надо э, вступать в союзы, чтобы на данный момент, по крайней мере, защититься от агрессии России.
Считаю, что нам нужно защищать свою страну самим.
Треба попробувати, а чого ж ні? Хто не ризикує, той не п'є шампанського. Я вже двадцять три роки живу в іншій країні, ем, двадцять п'ять, пробачте. Там теж люди так гарно живуть в тому НАТО, я вам повинна сказати. Да. Чогось до, е, можуть до, м, добитися, їхні діти вчаться, і моя дочка вчиться, і вже вчителькою працює. І я, я вам того ж бажаю. Але тут мій батько, тут моя рідня, і тут моя родина вся, і тут моє серце, і тут все, все, що мені е, таке дороге і близьке. Так що чого ж нам в те НАТО не піти? Ми ж можемо піт-, потім і вийти, як нам не сподобається, але попробувати треба.
Я за єдину Україну, і я вважаю, що нам треба вступати до НАТО.